Незважаючи на постійні обстріли Миколаєва, місто продовжує жити. Днями в одній з бібліотек міста пройшла персональна виставка учасника АТО, художника та письменника Генадія Молчанова під назвою «Побратими». Присвячена вона домашнім тваринам.
Так важливо не втрачати людяність навіть в таких умовах, як сьогодні ця повномасштабна страшна війна. І роботи Геннадія саме про це. Тому що, от, скажімо, ну, ви бачите герої цих робіт, його домашні тварини – кіт Мадрид і дві собаки – Бусоль і Анфіса Петрівна. Бусоль і Анфіса Петрівна приїхали зі сходу України.
Тема домашніх тварин зараз гостро стоїть в Україні, бо у той час, як одні при евакуації по сімнадцять кілометрів на руках несуть свою стару вівчарку, бо їй важко йти, інші покидають свої домівки і кидають на призволяще своїх пухнастиків.
Тема домашніх тварин сьогодні, вона надзвичайно актуальна. Як не дивно це виглядає, тим не менш. Чимало домашніх тварин опинилися на вулицях. Чимало домашніх тварин поїхали разом зі своїми господарями до евакуації, до різних міст, регіонів України, за кордон.
Тварини, образ яких митець відтворив у своїх роботах, є його бойовими товаришами. Під час захисту батьківщини у зоні АТО у Пісках Геннадій знайшов бусоль. Вона сиділа на ланцюгу в одному з покинутих приватних подвір'їв. Її господарі, за розповіддю місцевих, загинули. Їй уламком від снаряда розірвало частину стегна та відрізало пів хвоста. Геннадій врятував тваринку та з поверненням до Миколаєва забрав її з собою. Анфіса Петрівна сама прийшла до свого майбутнього господаря на територію позиції.
Він вважає їх своїми справжніми друзями. І це дійсно так. Вони йому довірилися, і він їм довірився. Анфіса Петрівна, мені довелося її бачити, як він тільки повернувся з фронту, з сходу країни до Миколаєва, до рідного свого міста. Я бачила їх разом з Анфісою Петрівною, яка просто не відходила від нього ані на крок. Вони навіть до бібліотеки приходили разом, брали участь у якихось заходах бібліоте-, з бібліотеці разом з Анфісою Петрівною.
Геннадій Молчанов не є професійним художником, хоч і почав писати картини ще у дев'яності. Він більше письменник, проте свої картини він пише серцем. Перші поціновувачі його робіт є сусіди, адже свої роботи він часто виставляє у власному під'їзді.
Він час від часу робить такі виставки в своєму під'їзді.
У нього такі сусіди, які радо підтримують цю ініціативу і збираються на ці під'їзні вернісажі. І ось останній він не так давно відбувся, і там були представлені, як я вже сказала, вже ще великі роботи, вони великого розміру, і для них, звісно, цього простору, ну, трохи замало. Але ми домовилися з Геннадієм, що ми обов'язково їх покажемо нашим користувачам, читачам нашої бібліотеки, але це буде пізніше, можливо, після війни, коли ми відкриємо знову нашу бібліотечну галерею, тоді будемо продовжувати спілкування вже в форматі офлайн.
У вересні дві тисячі двадцять першого року під час відкриття персональної виставки «День мого міста» Генадія Молчанова нагородили відзнакою «Поза форматом». Він став першим власником даної нагороди. Ця нагорода була створена саме для таких митців, як пан Молчанов, для яких творчість – це життя, проте вони не працюють у культурній сфері.
Він отримав відзнаку під номером один. Рік тому, у вересні минулого року, його персональна виставка була в нашій бібліотеці, і під час цієї виставки Геннадій отримав цю відзнаку.
Одним з відвідувачів виставки Генадія Молчанова став заслужений артист України Олександр Сичов. Йому сподобалася виставка, адже сам має домашніх улюбленців. Вони усі разом під час обстрілів Миколаєва ховаються у безпечному місті. Тому не розуміє, як можна кидати своїх пухнастиків у такий важкий час.
Берегти ж е, наших домашніх тварин, це для мене це дуже особливо, тому що у мене у самого є тваринки, і це дуже важливо. Зараз, на сьогодні, це дуже важливо берегти те, що у нас залишилося, берегти те, що у нас є, особливо домашніх тварин.
На відкриття виставки Генадія Молчанова прийшов і колега по цеху, відомий художник Вадим Пустильник. Його вразили роботи тим, що Геннадій є професійним письменником, а не художником, але його роботи настільки чуттєві, що не залишають байдужим нікого.
Тут є образи, тут є, ну, як у тексті, який от зачитували. От ти мене спасеш, <laughs> коли собачка такими очима зворушливими дивиться на, на нього, ти ж мене спасеш. Ну, як тут? Як тут? Ким, ким треба бути?
Із особистих міркувань, на жаль, на виставці не було самого автора картин. Геннадій Молчанов веде скромний спосіб життя, тому організатори виставки вирішили, на відміну від усіх представлених картин, представити кольоровий портрет, на якому зображений і сам автор, і його улюбленці.
Геннадій, на жаль, сказав, що інтерв'ю, телебачення і все таке, що традиційно з художниками буває під час вернісажів, це буде після війни. Але е, я сподіваюся, він побачить те, що ми сьогодні показали, те, що ми розказали, побачить матеріали, які будуть сьогодні після нашої цієї виставки. І Ну, я сподіваюся, що йому це буде до вподоби.
Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Ця цитата з казки «Маленький принц» французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері часто використовується саме у контексті домашніх тварин. Дивлячись на виставку картин Генадія Молчанова, розумію, що автор хотів показати, наскільки можна любити своїх пухнастиків і наскільки жорстоке життя, що їм доводиться страждати.